Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Провів сьогодні ставку. Головне – це фронтова ситуація. Доповіді детальні, кожний напрямок, загалом наші оборонні операції та активні дії. Кожен в Україні знає, де зараз найбільш інтенсивно. Авдіївка, Мар'їнка, Куп'янський напрямок, південні напрямки. До кожного максимально увага. Проаналізували також на ставці усі питання щодо снарядів, заповнення дефіцитів, постачання у війська, домовленостей з партнерами і власного виробництва. Дуже важливо, українське виробництво зброї, снарядів демонструє позитивну динаміку. Я вдячний усім, хто залучений, кожному і кожній, хто працює заради наших власних можливостей в Україні. Окремо сьогодні обговорили захист нашої держави від російського повітряного терору і прикордонних міст, і наших фронтових позицій. Ми працюємо, щоб збільшити кількість систем ППО, відповідних боєприпасів для захисту від російських авіанальотів та ракетних ударів. У контролі у небі багато в чому відповідь щодо контролю на землі. Друге за цей день провів нараду щодо нашої роботи з партнерами в Євросоюзі та відносини з державами-сусідами. Раціональність у відносинах – це пріоритет. І готуємо наші відповідні кроки. Третє. Нарада щодо фінансової ситуації, роботи податкової, податкових надходжень, звіт за минулий рік, пріоритети у цьому році. Головне для держави, усього нашого суспільства, щоб у кожного з українських підприємців були можливості для більш активної економічної роботи. А отже, і для того, щоб українські бюджети могли більше орієнтуватися на сили своєї економіки. Держава, державні інституції, кожен з посадовців зобов'язані робити все можливе, щоб сприяти легальному білому бізнесу. Я вдячний усім нашим підприємцям, кожному і кожній в Україні, хто залишається в державі, зберігає свої підприємства і робочі місця. Достойні робочі місця в Україні, робота кожного підприємства, яке залишається в легальному полі. Це одна з ключових основ української сили. Власне, сьогодні ми даємо старт заснуванню нового механізму комунікації з підприємцями і не лише з тими, хто найбільш помітний, засновуємо всеукраїнську економічну платформу, на якій буде представлений і малий бізнес, і середній, і великий, і різні регіони нашої держави, і інвестори, і релоковані підприємства. «Зроблено в Україні». І це не просто бренд, це велика спільнота людей, мільйони українців і українок, які працюють на підприємствах. І це наші люди, які засновують підприємства, які створюють робочі місця для інших.
Вся спільнота нашого бізнесу буде представлена на новій платформі. Уряд разом з Офісом, обласними державними адміністраціями, експертами має організувати роботу платформи. Головне завдання, щоб це був інструмент дієвої комунікації, щоб спілкування завжди підтримувалось операційними рішеннями, тим, що державні інституції роблять або змінюють, і тим, що створюють нову нормальну історію відносин, зокрема між правоохоронцями та підприємцями. Потребуємо більшу впевненість для бізнесу і більшу легальну білу економіку для України. Потребуємо більше українських виробництв, більше українського продукту різних галузей. І щойно підписав укази, які дозволять створити саме такий комунікаційний механізм – Раду з питань підприємництва, як це і визначено, зокрема, нещодавнім рішенням РНБО і Всеукраїнської платформи для активізації підприємництва і нашого українського продукту. Я дякую усім, хто б'ється і працює заради України, усіх наших людей, нашого суспільства в усьому його різноманітті. Я дякую кожному і кожній, хто розуміє, що лише постійне посилення України наближає завершення цієї війни, справедливе завершення нашою українською перемогою. Слава нашому народу! Слава Україні!